Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, хотів би з вами торкнутися теми похоронів, а саме похоронів людей, які закінчили життя самогубством. На цю тему наштовхнуло мене відео такого відомого священника-блогера отця Олексія Філюка, якого я шаную, поважаю, часто так само переглядаю його відео. В них є дуже багато цікавого, корисного, відповіді на дуже багато різних питань християнського життя. Але нещодавне відео спонукало мене сьогодні не погодитися з думкою отця Олексія, а саме щодо похорону самогубців, а саме запечатання могили. Чи потрібно запечатувати могилу самогубців? Отець Олексій категоричний в цьому питанні і каже, що ні, не потрібно запечатувати їхні могили. Але я дозволю собі не погодитися з думкою отця Олексія, тому що найперше ми не можемо, як священники, бути суддями тої чи іншої людини. Бо ми не знаємо причину, через яку людина пішла на цей крок. Дуже часто це є причина якогось поважного, серйозного психічного розладу, психічної хвороби, в якій людина не несе відповідальності за свої дії. Якщо людина в такому стані чинить гріх самогубства, чи вона відповідає за свої дії? Ні, вона за свої дії не несе відповідальності, тому що хвороба, важка психічна хвороба спонукала її вчинити цей гріх. Як буде її Бог судити? Ми не знаємо, але ми не можемо бути категоричними в цьому питанні, що людина буде поза Царством Божим. Друге, людина інколи може вчинити цей злочин проти свого життя, гріх самогубства в стані афекту, коли вона так само не несе відповідальності за свої вчинки. Може бути доведення до самогубства, коли людина так само не може цілком відповідати за свої дії. І тому, якщо в такому випадку священик ще відмовляється і навіть запечатати могилу людини, яка вчинила цей гріх, але це є християнин. І тому, згідно традиції церкви, могила християнина має бути запечатана. До другого приходу Ісуса Христа, як ми читаємо в молитві, печатається гріб цей до другого приходу Господа нашого Ісуса Христа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Інколи навіть бувають випадки, зокрема у греко-католицькій церкві, коли родина людини, яка вчинила цей гріх, звертається до правлячого архієрея, до правлячого єпископа, надаючи йому поважні докази того, що людина вчинила цей гріх в стані афекту чи в психічному розладі, і тоді єпископ дає дозвіл священнику, пароху звершити коротенький чин похорону. Тобто це дуже обмежений чин, коли тіло людини не заноситься до храму, коли не відбувається повного відспівування, служиться тільки коротесенький, коротесенький, але є священник присутній на цьому похороні. І найперше це робиться для родини, для родини, яка і так у важкому горі, тому що на них накладається дуже важкий хрест, який вони будуть нести ціле життя. Коли їхня близька людина відійшла в такий спосіб з цього життя, вони будуть нести цей хрест, а коли ще навіть і нема священника присутнього на похороні, то це ще більше їх, так сказати, добиває. І тому церква має виявляти милосердя навіть до родини, бо ми розуміємо, що долю людини у вічності вирішує Господь Бог, навіть не чин похорону, навіть не наші молитви. Наші молитви тільки допомагають пошвидше, якщо людина вже є спасенна, очиститися душі у чистилищі чи у митарствах, як називає православна церква, і увійти до Царства Божого. Але якщо людина відкинула Бога навіть не через гріх самогубства, а через тяжкі гріхи, в яких вона жила, то вона прирікає себе на пекельний вогонь, на пекло. І жоден похорон, навіть якщо би і хоронило 10 священників, навіть якщо би хоронив сам єпископ, і нічого не змінить, тому що людина вибирає собі долю бути без Бога на цілу вічність. І не залежить тут, чи людина вчинила самогубство, чи людина просто тяжко грішила ціле життя і не каялася за свої гріхи. І тому я хочу зробити висновок, підсумувати це відео тим, що ми ніколи не можемо судити ту чи іншу людину. Суд весь належить Богові. І коли з оправданих причин єпископ дозволяє вчинити коротенький чин похорону людини, яка вчинила самогубство, церква з милосердя це чинить для того, щоб підтримати родину. А тим більше, тим більше, будь-яка могила християнина, незалежно від того, в якому стані людина покидає цей світ, має бути запечатана. І тому в цьому відео я хотів донести таку правду про християнський похорон людей, які вчинили важкий гріх, гріх самогубства. Амінь.